Лосіни мікс сорту крем плюс екстра, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна сім євро за один кілограм. Ось такі лосіни попадаються жіночі, вони йдуть з ефектом push-up. Наступна моделька йде ось така леопардова. Дуже вони йдуть в тренді зараз. Ось так вони виглядають. Я думаю, що це десь розмір есочка. Наступна моделька — це чорні класичні. Ось так вони виглядають. Теж іде досить крута модель. Наступні це ось такого плану лосіни. Вони йдуть під джинс, виглядають як джинс, але вони круто тягнуться. Розмір емочка. Наступна моделька йде ось такого плану. Вони з утепленням. Подивіться, які вони теплесенькі зсередини. Лосіни у нас йдуть все сезонні, тобто як і на літо, так і на теплу зиму. Попадаються максимально утеплені і дуже легесенькі. Ось така моделька. Ось так вони виглядають. Наступні ось такі зміїні. Бачите, як вони виглядають? В розмірі. Розмір, на жаль, не бачу. Ага, емочка, емочка. Наступні ось такі крутезні. Ось так вони виглядають. Нагадую, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна сім євро за один кілограм. Ось такі червоненькі. Ще одні лосінчики з пуш-апом. Білесенькі. Наступна моделька йде ось такого плану. Так, ще одна ось така моделька. Ось так вона виглядає. І йдемо далі. Лосіни в квіточку. Ось така моделька. Розміри наших, в наших лотах попадаються від S, там по ікс ікс ел, до самого найбільшого. Ось така звичайна класична. Лосіни Adidas. Ось така моделька. Попадаються такі спортивного плану, звичайні на повсякденне ходіння, носіння, святкові. Ось така моделька. Тут вони йдуть внизу як кльош. До речі, кількість одиниць в наших лотах буде великою, тому що лосіни вони легенькі.
На тринадцять євро за кілограм.
І собівартість там буде невеликою.
Такі гарний великий розмір.
Ось така моделька, і знову ж таки чорні, класичні.
Під
До речі, ось такий бренд
на
Тезеніс. Ось така моделька. Я так бачу, цього бренду попадається в таких лотиках досить багато.
М'ягесенький, легесенький дуже м'ягенький, гарний.
Талії
І розмір і
Вейдж, тридцять восьмий розмір, ось така моделька. Наступні знову лосіни стрейчеві, гарно тягнуться. Бачите?
купальнику повністю
Ось такого плану.
п'ять купальників.
Такі гарні такі зелені шортики. Ось така гарна моделька, м'ягесенька, і йде кісточка у вигляді Дуже
Тканина попадається щільніша, така тонша, різна. Наповнення тут іде різноманітне.
Дивіться, у нас розмір від ікс ес до ікс ікс ель.
А саме найголовніше – це якість.
Тут теж верх, верта.
Якість в таких лотах вона йде дуже-дуже крутою.
Тут витягає також поролончик легесенький, м'ягесенький, така внутрі ваша моделька.
Ось така моделька. Ось такі цікаві. Подивіться, які цікаві лосінчики.
Є. Ось такий гарний брудно-зеленого кольору. Так, ще одна така цікава моделька.
Сіресенькі, з такими камінчиками.
А, ні, це просто трусики, ось такі.
Емочка.
Дивіться, яка гарна велика чашечка. Також йде легесенький боковий поролон, тобто буде йти все досить досить гарно, дуже красиво.
Така моделька великого розміру. Ще одна.
Так, що у нас ще?
Ось такі дуже класні.
Ось такий ще один купальничок.
З такою золотою вставочкою.
Теж чашечка така, йде легесенький поролончик, дуже м'ягенький, кісточка.
Наступна моделька знову ж таки йде під джинс.
Ось ще такий ось ретельчиком, наушниками і трусиками.
Ось такого плану. Це я вам показала тільки половину коробочки.
Також ваш асортимент собі комбінувати різні розміри і так далі.
Ось такі легесенькі.
Буде їх досить достатньо. Ще один суцільний такий.
Така моделька.
Ні, це йде маєчка купальник такого плану. Це крем плюс екстра.
Ось така.
Купальник два кілограми. Дивіться, ось такий купальник, гарний, яскравий.
Ці вже будуть більш теплесенькі, знову цей бренд.
Також тут внизу м'ягесенька чашечка і йде кісточка присутня. Ось такий яскравесенький, гарний купальничок.
Такі легенькі.
Чашечка теж посередині м'ягесенька, легесенький поролон.
Знову під джинс ідуть. Тягнуться гарно.
Нічого не витягає. І присутній.
Леопардові.
Трусики йде ось такого гарного
Так, ось такого плану.
Наступний ось такого йде лоточок.
Зараз я їх чуть-чуть поправлю.
Тут теж можна собі знімати чашечку.
Ось так виглядають.
Чашечку не можна знімати, її треба лишити легесенький такий поролончик,
Такого плану текстильні. Ось така моделька.
ось такого плану. Шнурівочки також можна собі закріпати через поролончик.
Звичайні чорні класичні. Я вам уже покажу цей лотик, напевно, до кінця.
Дивіться, яка неймовірно красиві ось такі йдуть труси перетинята, дуже гарно мраморний і такий ось купальник простенький чорний, класичний, елегантний.
Покажу вам його пришвидшено, щоб ви могли порахувати собі кількість одиниць і вирахувати собі вартість однієї штучки.
Так, трусики тоненькі, гарнесенькі, яскраво, тобто можна регулювати собі, тобто ширину ваших бедер.
Це буде відео повноцінним. Ось така дуже крутезна моделька. Лосінчиків, як бачите, попадається багато.
О, ще одна моделька, подивіться, яка ніжна, красива, гарна моделька.
Я їх тягну, тягну, а вони не закінчуються.
Ось також йде трусики, такі дуже гарна.
Ось такі легесенькі, подивіться.
Тут просто неймовірно гарно, просто прям трусики, ось трусики такі, звичайні гарні трусики, але тут є ось така легесенька жаточка.
Тут у нас як іде. Досить-досить класні, цікаві модельки. Ось така спортивного плану. Наступна така модель. Ось такі,
О, гарний, великий купальник, дуже цікава моделька.
знову ж таки, чорні. Бачите, як спереду вони йдуть і як ззаду.
Подивіться, як гарно. Це задня частина, це є передня.
І йдемо далі.
Дуже гарнесенько, тут такими грудочками легесенько дуже гарно.
Ось така моделька.
Купальник. Так, ось такі зручні, класні, повністю в ціні вони за точку бусу.
Переважають розміри, я думаю, що емочка.
Така буде багато варіант.
Ось така моделька. Лосіни гарно тягнуться.
Білий простенький, такий цікавий купальничок, знизу ось такі бусинки, точніше по бокам.
Сіренькі звичайні.
П'яточка така легесенька, м'ягесенька, вона знімається.
Лосінчики — це завжди досить зручно. Їх можна поєднати з любим одягом. Це завжди потрібна річ для жінок.
Це супер. Білі штанці собі регулюєте, знаєте, що іменно саме ця моделька, її можна зав'язати різно
Ось такі сіренькі.
Велика класна чашка.
Ось такі штанішки лосіни.
Велика класна чашка. І там зав'язати зверху, якби класна зав'язка.
Гарно все тягнеться. В ідеальному стані п'ятнадцять кілограм по сім євро за один кілограм. І я вам зараз показую останню пару в цьому лоті.
Коли
Ось який в неї принт. І це були лосіни мікс. Якщо вам сподобався саме цей лот, звертайтеся до наших менеджерів.